Красуня наділась і хвостиком мотиляє, да? І я сьогодні що хочу зробити? У мене закінчується термін придатності цієї ковбаски саляні, салямі копчена. І тому в мене був рецепт е, суп з ковбасою. І я знайшла його, бо давно вже не варила такий суп. Ну, розділила, щоб мені це було, ну, хай на два рази, щоб я не їла суп дві доби. Оце тут, бачите, сто сім грам, а треба сто. Ну, я вже не, не обрізала. п'ятдесят грам моркви, п'ятдесят грам цибулі, сто грам е, картопельки. Вона в мене була уже годин дві стоїть у водичці. Ну, суміш перців, хто що хоче. І я отаку взяла тоненьку вермишель, забула поставити сіль і одне яйце. І зараз все це я буду готувати собі суп. Ну, я не знаю, чи я встигну е, світло виключити, тому я розповідаю. Спочатку я олії по мінімуму, ну, щоб це було не дуже калорійно. От, засмажую цибульку, половину, половину кидаю я так. Ну, то есть десь приблизно двадцять п'ять грам. Моркву теж половину кидаю, половину підсмажую з цибулею і потім підсмажую ковбаску. А картопелька в мене вже кипить, оця у воді. Потім картопелька, коли готова, я відправляю все це ковбасу, моркву, що лишилася, і сіль в каструлю. От, суміш перців додаю і вермишель. У мене тонесенька, свої зелені трави добавлю. І в морозилці в мене є ще кріп, теж сюди добавлю. Можна любі спеції. І це буде дуже-дуже смачний суп. В кінці, як уже все зварилось, я кидаю нарізані кубиками яйця. І суп готовий, і покажу потім, яка це краса.
А смакота, я, ну, ви самі розумієте, ну я ж тільки трішки буду готувати. Все розказала і я записала навіть на листочку, бо в мене там рецепт на триста грам ковбаси, а я оце все розділила і записала на сто грам. Зараз листочок теж покажу. Ну, кому цікаво, ось такий рецепт. Послідовність самі можете там вирішувати. Ну, в принципі, я сказала. От. Супик дуже смачний, особливо, <laughs> коли ковбаса закінчує свій термін придатності. Я б і не побачила, та вчора Вікуля каже, бабуля, тобі терміново треба цю ковбасу розходувати. А що ж там її п'ятсот грам, попробуй її розходувати одній людині. Тому це варю суп. Світло ще не виключили. У мене вже вариться картопелька з цибулею і морквою. Я візьму двадцять грам вермишельки тоненької, вона швидко розварюється. Яйця порізала і оце двадцять один грам олії, бо вона дуже калорійна. Я думаю, що це, мабуть, буде й багато. Ну, мені треба, щоб смажити все. Ну, взяла оце скільки. Тут у мене вже кипить картопелька. Це скільки я води налила, не знаю, може кип'яченої води ще трішки добавлю по, оце, по ручки. Ну, побачу ще поки. Зараз ставлю засмажку і буде смачний суп. Петрушечка, кріп дістала, він заморожений, а це оце тринадцять грам тут свіжого свого з огороду ось такого перцю. І теж підсмажу. Так, у мене суп готовий. І навіть світло не виключили. Ну, ось такий у мене вийшов. Це, здається, двохлітрова каструлька. Ну, дивіться, і густенький, і смачненький. І насипаю я ось таку піалочку для супа. сто п'ятдесят мілілітрів виходить оцей, оцей ополоник. І я собі два насипаю ось так. І мені смачного. Фенді випускала на вулицю, а дощ перестав. Такий лив. І якраз у мене вичах суп. І мені смачного, я буду снідати. Хліб не беру, бо тут є тоненька вермишель. Да? Ну і потім чай. Красуня, нагулялась? Ну, а я думала, сьогодні не виходить на вулицю. Дощ, ну чого я туди піду? А він перестав, то може й вийду.
Поки не виключили світло, може, встигну і попилисосить. Оце мені повезе.